УГОРЩИНА могла б запропонувати Україні певні, певну посередницьку функцію діалогу з Росією, враховуючи останні заяви нашого президента щодо можливих форматів діалогу з Російською Федерацією. За принципом зернової угоди, те, що говорив президент, і ця його заява з приводу перемоги України як збереження України, вступ України до Є С та НАТО та е, компенсація від Російської Федерації. На жаль, там немає теми території, але, можливо, оця зміна риторики української влади, вона зараз співпаде з миролюбивими в лапках заявами Орбана по відношенню до Росії і до України, і, можливо, Угорщині можна запропонувати певну посередницьку функцію. Такі думки є. Не впевнений, що вони можуть бути реалізовані, але тут багато що від самих, самого бажання Орбана і, власне, наскільки він дотичний до зміни корекції своєї позиції по відношенню до України.